Аммон, ти знищив мене осудом, змушуючи мою віру зменшитися. Гівон, ти змішав віру та дії, досліджуючи єдність Євангелія. Вавилон, ти намагався перевизначити критерії спасіння людськими стандартами. Я розриваю всю цю структуру, що закриває Євангеліє, в ім'я Ісуса Христа. Слово Филип'янам 39. Моя праведність не від закону, а через віру в Христа. Постачальник плем'я Сеїн. Віра руйнує всі структури і стає шляхом до нового життя в Христі. Віра тягне тебе в Його обійми. Визнання підсвідомості. Я кажу, що вірю в Євангеліє, але насправді все ще тримаюся своїх сил і стандартів. Нове починання приходить з ранкового світла, яке проганяє темряву. Це надія для тих, хто вірить у велику обітницю. Книга, що відкривається, стає символом вічного Слова Божого, яке змінює життя та приносить новий початок для всіх, хто його читає.